Друзі, доброго дня, мене звуть Аndriy Lyubka. І сьогодні я вам розкажу про місце, в яке приїхав, в яке давно мріяв потрапити. Як бачите, це цвинтар. Християнський цвинтар на околицях Стамбула. Е, місце, де я зараз знаходжуся, називається Полонезкьой. Це тридцять п'ять кілометрів від Стамбула, в бік Чорного моря. Це лісиста така місцевість, фактично національний парк, навколо рекреаційна зона. І саме тут е, уже дуже давно, у тисяча вісімсот сорок першому році, сто вісімдесят років тому, е, Михайло Чайковський, уродженець Гальчина е, під Бердичевом з Житомирщини, е, заснував польську або слов'янську, або християнську колонію на околицях Константинополя в Османській імперії. Ось тут ви позаду мене бачите символічний, е, символічне місце поховання Михайла Чайковського. Тут написано, що є його земля, земля з його могили, а він похований у Пархимові на Чернігівщині. Я був там чотири роки тому. Ви можете знайти у мене в соцмережах пост про це місце, про ліс на Чернігівщині, де Михайло Чайковський похований. Я був у місці, де він жив у Константинополі і де помер у нього на руках Адам Міцкевич. Був у місці, де він народився у Гальчині на Житомирщині, а зараз потрапив в останню точку, яка дуже важлива для мене і для підготовки до написання історичного роману про Михайла Чайковського, про мого е, омріяного героя. Я вже років десять фактично збираю цей матеріал, е, працюю в архівах, читаю книги, е, їжджу місцями Чайковського для того, щоб приступити до написання цього роману. Я мав почати в двадцять другому році, але війна завадила. Сподіваюся, що колись ця праця відновиться. Але скориставшись можливістю, оскільки сьогодні у мене виступ у Стамбулі, я взяв таксі, приїхав сюди на Полонезкьой, і ось тут оцей цвинтар. Розкажу трохи про Михайла Чайковського. Це такий польський шляхтич, католик, який також був письменником, війшов в історію польської літератури як засновник або активний учасник так званої української школи романтизму або козацької школи романтизму. Він писав і захоплювався козаками, себе виводив також із козацького роду, але з поляченого роду, покатоличеного роду. Хоча е, він жив у той час, коли ідентичність, власне кажучи, ще була такою плинною, і складно сказати, ким він себе до кінця вважав. Він хотів бути козаком, але був польським шляхтичем. Він багато разів за життя міняв ідентичність, багато разів міняв релігію. Е, і загалом для, для мене і для мого роману якраз тим і цікавий, що це була людина, яка народилася на початку дев'ятнадцятого століття, на початку тисяча вісімсотих років, і яка ще могла обирати для себе, ким, ким вона є, е, і от дрейфувати між цими всіма речами, які вже через десять, двадцять, тридцять років е, стали визначеними. Наприклад, народжений через десять років після нього Тарас Шевченко вже був е, точно українцем, і його сучасники теж себе м, бачили як українців. Натомість, натомість Михайло Чайковський міг собі е, це ще вільно обирати. Він був авантюристом, він був розвідником, диверсантом, людиною, яка шукала пригод, людиною, яка е, була задіяна в багатьох е, важливих політичних і шпигунських справах. Е, після листопадового повстання проти Росії, в якому він брав участь, він виїхав на еміграцію, жив у Парижі, і там великий князь Адам Чарторийський е, призначив його головою так званої східної місії отелю Ламбер. Отель Ламбер – це е, польський уряд у вигнанні, в екзилі. І е, Чайковський отримав гроші і поїхав в Османську імперію для того, щоб підірвати вплив Росії на цих теренах, підготувати повстання, яке би розвалило м, Османську імперію, яке би розвалило Російську імперію. Бо ідея Чарторийського і Чайковського полягала в тому, що на руїнах оцих імперій постане Велика Польща. І для того, щоб отримати знову незалежність е, Польщі, треба, щоб Росія воювала е, з Османською імперією, з Габсбурзькою імперією і так далі, і так далі. Тобто, щоб великі сили між собою стикнулися, ослабли, ослабили взаємно одна одну, і пізніше на цих руїнах би постала Польща. І з такою місією е, Чайковський прибув до Константинополя, але уже невдовзі е, він почав змінювати свої погляди. Е, і тут у тисяча вісімсот сорок першому році е, на гроші Адама Чарторийського він купив якусь там кількість, не пам'ятаю скільки, тридцять гектарів землі. От тут, де я стою, це Полонезкьой, у лісі, далеко від Стамбула, щоб заснувати польську колонію. Фактично, це була не польська колонія, а слов'янська колонія, бо сюди е, всі політичні втікачі з'їжджалися, які втікали від е, переслідувань Російської імперії. Сюди з'їжджалися інші е, слов'яни із е, балканських країн, якими також е, опікувався і займався Чайковський. Це і Сербія, і Болгарія, зокрема, і Боснія. Сюди приїхали монахи-францисканці з Боснії, тут заклали е, костел на запрошення Чайковського. Сюди з'їжджалися різного роду авантюристи, які мріяли змінити світ, мріяли е, здолати імперії. І отут посеред лісу фактично народжувалася ця велика ідея. І е, тут е, Чайковський познайомився із е, Людвікою зі Снядецьких, зараз я підійду до її могили, яка стала його супутницею. Це була вдова російського генерала, яка поїхала в Османську імперію шукати місце, де його е, вбили під час війни. Приїхала в Константинополь, щоб тут е, в його честь, в його пам'ять е, створити, зафундувати такий притулок для старих і дітей. Але залишилася в Константинополі, познайомилася з Чайковським, закохалася, і вони прожили е, тут разом до тисяча вісімсот шістдесят шостого року, коли вона померла. Це була найбільша любов е, Михайла Чайковського, не єдина. У нього було багато жінок у довгих і недовгих стосунках, але Людвіка Снядецька – це особлива жінка, особливо от її е, місце поховання. Вона особлива ще й тому, що в юності в неї був закоханий Юліуш Словацький, один з найбільших польських поетів у історії, польський романтик, який присвячував їй вірші, але вона не відповіла йому взаємністю і е, вибрала російського генерала, який пізніше загинув на війні. От бачите, тут є такий напис. Е, Цурка, е, донька Єнджея Синовича Яна, е, жінка генерала і лідера е, козаків і драгунів е, оттоманських, загинула шістдесят шостого року тут у Константинополі. Е, і Михайло Чайковський, переслідуючи свою місію, розуміючи, що Росія є найбільшим ворогом, е, в якийсь момент перейшов, змінив релігію, е, перейшов в іслам і став е, Садик-пашою. Він був е, очільником, отаманом е, козаків, які воювали на боці султана проти Росії е, у всіх війнах протягом тридцяти років. Е, і це людина, яка пізніше, після вже смерті Людвіки Снядецької, після того, як здоров'я похитнулося, бо життя його було багате на пригоди, випробування, переслідування і проблеми. І на старості він вже почував себе не, не аж таким всесильним, був уже самотнім, був ослаблим. І він ще раз втретє змінив релігію. Перше, повторюся, він народився католиком. А пізніше, уже тут, з Полонезкьой, перейшов в іслам і став підданим е, султана Османської імперії. І вже на схилку літ знову змінив релігію е, і вирішив повернутися на Україну. Україна тоді, та її частина була окупована Російською імперією, тому він перейшов у православ'я, е, попросив за якісь там таємні е, різні знання інформації і агентурні розвідувальні дані, попросив у посла Російської імперії в Константинополі е, дозволу, <coughs> отримав його від царя російського і повернувся в Україну, де і дожив віку у Пархимові, е, це біля Остера, на, на півночі Чернігівщини. Е, жив із своїм е, ординарцем, який знову одружився на, на, на молодій, на молодій красивій аристократці. Вона втекла з якимось офіцером молодшим від, від старого діда Чайковського. Він залишився повністю розбитий і сам, присвятив своє життя писанню мемуарів. Але коли його найвір, найвідданіший союзник, помічник і друг, ординарець помер, Садик Паша, Михайло Чайковський, Мехмед Чайка, вирішив накласти на себе руки, наклав, вистрелив собі в голову, але не загинув, довго ще мучився. Куля пройшла таким чином, що е, смерть не, не, не стала полегшенням. Він ще кілька днів мучився, потім похований окремо в лісі, як самогубець, не на цвинтарі. І, це, і цю могилу в лісі я розшукав чотири місяці, чотири роки тому. Це людина, яка багато в чому мене надихає. Це людина, завдяки історії якої, біографії якої я досліджую ту епоху і взагалі цікавлюся тим, як створювалися модерні ідентичності, тим, як люди ставали поляками чи українцями, тим, як модерний світ прийшов у Східну Європу, у Центральну Східну Європу, на Балкани, як нові ідеї після наполеонівських воєн заражали людей і починали світити, як от така мрія про свої незалежні держави. Михайло Чайковський – цікава постать, людина, яка змінила історію Балкан, людина, яка вплинула, зокрема, грішми і різними розвідувальними операціями на повстання проти Османської імперії е, у слов'янських балканських країнах. Е, людина-загадка, е, такий Джеймс Бонд дев'ятнадцятого століття, авантюрист, шпигун, е, пригодошукач, жінколюбець е, і такий флаг, флагманська постать тієї епохи. Я дуже хочу написати роман про його життя, роман про його пригоди. Давно збираю матеріал і тому опинився тут. Нарешті це завершальна точка моїх експедицій. Полонезкьой, християнський цвинтар за тридцять п'ять кілометрів у лісі за Стамбулом.
Дякую вам за увагу. Дякую за те, що стежите, стежите за моєю творчістю. Сподіваюся, що вийде нагода, станеться е, така можливість, коли я знову зможу писати художні твори, знову зможу писати романи. І цей роман про Михайла Чайковського, він давно зріє в моїй голові, він живе в моїй голові. І я впевнений, що він колись буде. Ось тут я завершую свою багаторічну, уже десятирічну фактично експедицію в пошуках слідів Михайла Чайковського в різних країнах, на Балканах, в Російській імперії колишній, на Близькому Сході, в Лівані і так далі, і так далі. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій Patreon. Почуємося. З вами був Андрій Любка.